Результати роботи з Санком вже опублікували у вигляді фото в інтернет-мережі. Це маленька вуличка Транспортна, яка пролягає від Марка Вовчка до Київської. Про несвоєчасний вивіз відходів розповідає і голова О С Б Б на Макарова десять. Але у них інша проблема. Відходи примножуються із приватного сектору, що поблизу.
Ну, ми ж не можемо людям заборонити, де якби й хотіли, то не змогли б. Вони викидають сюди сміття своє. Вивозяться, крім цього, є велике сміття, габаритне. Це там гілки, дошки, будівельне сміття. І нам воно дуже заважає. А вчасно служба не вивозить навіть наше сміття, не те, що чуже.
Колапс із сміттям у нашому місті спричинений бездіяльністю львівського Санкому. Компанія має вирішити це питання впродовж кількох тижнів, заявляє міський голова.
У них є один вихід – падати в ноги мешканцям, казати, що ми хочемо тут вивозити сміття, купувати нові машини, баки і налагодити вивіз сміття зразковий. В такому разі вони мають шанс бути, залишитись в місті Рівному. Якщо такого не станеться, а ми зробимо питання по будинках, то будемо шукати іншу фірму. У будь-якому разі, незалежно від результату їхнього, їхньої роботи, прийнято рішення докупити машин ще для нашого К Т П. Ми б зараз могли б на К Т П забрати, але не маємо потужності. Докупити баків, щонайменше двісті-триста баків і як мінімум дві, два нових сміттєвоза для нашого К Т П.
Тому є вірогідність, коли тендер на вивіз сміття проводитимуть знову. У березні, то левову частину обслуговування може взяти на себе К Т П сімнадцять двадцять вісім. Що ж до переробки відходів, завод, який простоював у Рівному роками, нині вже оформляє ліцензію. Депутати Верховної Ради таки дали зелене світло для роботи подібних підприємств в Україні. Але збереження екології рівнянам може влетіти в копійку.
Це, це те, про що ніхто не хоче вслух говорити. І у Львові в тому числі. Якщо Садовий зараз будує сміттєпереробний завод, то очевидно, щонайменше в вісім-дев'ять разів придеться збільшити тариф. Тому що захоронення на е, звалищі просто коштує від десяти до п'ятнадцяти гривень, ну може десь до двадцяти, а переробка сміття мінімум сто гривень. От і буде альтернатива. Туди будемо вирішувати разом я, ви, всі рівняни.
До слова, у Європі вже давно ліквідовано таке поняття, як сміттєзвалище. В країнах Є С переробляється більше шістдесяти відсотків відходів, тоді як в Україні, за різними оцінками, лише три-вісім відсотків. Та коли сміттєпереробні заводи таки запрацюють на території нашої держави на повну потужність, громадянам слід готуватись до нових збільшених тарифів. У Європі такі в середньому становлять шість євро з людини. Адже після набуття чинності угоди про асоціацію України з Є С наша Держава зобов'язалась впровадити національну стратегію щодо зменшення кількості міських відходів. А підприємствам, що нині займаються відходами, дається шість років, аби ті встановили процедуру контролю та моніторингу під час функціонування та закриття полігонів, а також запровадили плани очистки існуючих місць захоронення. Разом з тим, встановивши механізм повного покриття витрат згідно з принципом «забруднювач платить». Тому можна прогнозувати, що за декілька років українські міста таки стануть значно чистішими. Проте за це в кінцевому результаті доведеться платити самим співвітчизникам.